Пані та панове, сьогодні Stefy Shady, а ка я, намагається запригнути в останній вагон хайпу. Насправді ви вже прочитали назву цього відео і ви уявляєте, що ми сьогодні будемо відтворювати, але я все ж поясню. Отже, якщо ви пропустили, нещодавно британська візажистка Pat MacGrath, на сторінці якої я зараз знаходжуся в Instagram, придумала, зробила макіяж для Мейсон Марджела, і цей макіяж дуже сильно нагадує порцелянову ляльку. Вона, можливо, не плануючи, створила тренд. Ось тут ви бачите приклади робіт, люди просто підхватили, всі візажисти, всі б'юті-блогери, всі почали відтворювати цей макіяж, фішка якого в тому, як виглядає шкіра. А шкіра там виглядає так, як неначе ви реально створені з порцеляни, і от-от-от вас можна розбити. Я думаю, скоріш за все, ви бачили ці відео, я сама постійно їх бачила, надихалася ними, дуже хотіла відтворити. Як ви можете собі уявити, такої шкіри, як у цьому тренді, в природі не існує. Або когось дуже сильно благословив боженька, але то вже на вашій совісті. В українських туторіалах, які я бачила, дівчата відтворювали такий макіяж з допомогою маски плівки. І, о боже мій, як складно було знайти прозору маску плівку. Коли мені прийшла ось ця маска, я трошки перелякалася, тому що тут золота хрюша. Я люблю хрюш, не зрозумійте мене неправильно. Але коли я намагалася знайти просто прозору маску плівку, це був реально челендж. Вони то з глітерами, то золотаві, то якісь сріблясті, то зелені, то чорні. Боже, я, знаєте, вже купила аби що, і намагалася зрозуміти, чи буде вона прозора чи ні за упаковкою. Коли побачила цю, звісно, подумала, папандос, не віддать нам тренду. Але ні, всередині на тюбіку намальована біла хрюшка. Білий теж не наш колір, скажете ви, нам потрібен прозорий. Я вже спробувала цю маску на руці, вона залишає прозорий фініш і так трошечки поблискує. Я переймаюся тим, що вона не така сяюча, як у інших людей, хто пробував цей туторіал, але будемо вже імпровізувати з тим, що є.
Ешь, ну я дай прочитаю сначала, я ж текст не знаю.
Перш ніж ми почнемо, я хочу розпилити на себе цей парфюм від Billie Eilish. До речі, вона отримала Гремі. Вітаємо її. Якщо вам цікаво, чим це пахне, це така трошки пригоркла ваніль. Мені просто здається, цей флакон цих парфумів якось відображає цей настрій витонченості, вікторіанський стиль, жіночність, ляльковість. Мені хочеться трошки, знаєте, відтворити цей вайб. Тим часом ми будемо відтворювати цей макіяж, принаймні намагатися. Для цього я візьму для початку тональний від Charlotte Tilbury. Мені здається, він такий доволі сяючий, перекриваючий, світлий, бо в мене, мені здається, перший прям відтінок, тому він нам добре підійде для саме бази. Як ви розумієте, я буду робити дуже таку світлу шкіру сьогодні, щоб був такий ефект прозорості, як у порцеляни. До речі, багато світлих відтінків а, називають саме словом порцеляна, porcelain.
Бо вона, як правило, якраз така світла. Ви знаєте, я читаю ваші коментарі, мені не все одно. Да, я читаю, ну а що? Маю час. І останні коментарі, які я обговорювала з вами от в Телеграмі, в Instagram, там була теза про те, що я дуже неохайно фарбуюся, не як в житті я це роблю. І це насправді так, тому що в житті я дуже багато часу витрачаю саме на те, щоб, знаєте, якісь деталі підправити, щоб якось особливо нанести продукти. Коли я фарбуюся тут на відео, чесно вам скажу, по-перше, я дуже погано бачу. З цим освітленням дуже складно мені бачити розтушовки, деталі. Дійсно, мене трошки засліплює, по-перше, по-друге, в мене сам по собі зір поганий. По-третє, я просто неохайна людина, яка не помічає деталі, якщо не буде прям довго сидіти і роздивлятися. Але я хотіла сказати, що я чую ваші коментарі, і я дійсно буду пробувати фарбуватися більш охайно, більш приємно для вашого ока, приділяти більше уваги, роздивлятися ретельніше, де я що не підтушувала, де я не так вивела, як, можливо, могла би. Я насправді не візажист, ви знаєте це, я фарбуюся виключно для себе. Якась така в мене філософія завжди на каналі і в житті, що макіяж не має правил, ти можеш фарбуватися так, як завгодно, і ніхто не має права тебе засуджувати за те, як ти вирішив сьогодні виглядати, чи приділяєш ти цьому там так багато уваги, як я не знаю, інші люди. Проте я дійсно розумію, що просто прикольніше на відео виглядає, коли все зроблено більш охайно, тому знову ж буду намагатися.
Давай, попробуй, поехали.
Трошечки закріплю волосся, бо воно мені сильно заважає. Люблю цей тон від Шарлотти, він дуже перекриваючий, сяючий, проте тут нам, звісно, без консилеру не обійтись. Fenty Beauty Rose Quartz – ідеальний відтінок для того, щоб зробити якусь рожеву сяючу базу. Знову ж спонжиком просто підтушовую. Як бачите, нанесла тільки в центр, щоб висвітлити його трошки, ну і перекрити те, що не встигла перекрити тонально. Ви не повірите, що я зараз буду робити. Я це буду робити вперше в житті. Аж ручки трусяться, господи. Багато хто в цьому тренді замазує собі брови. У мене теж доволі такі густі брови, волосся багато, треба замазувати. Насправді, у цих ляльок класичних, в них дійсно промальовані дуже тоненькі брови. І щоб це відтворити і зробити більш сумний погляд, тобто прям бровки такими дужками зробити, треба їх спочатку замазюнькати так нормально. Я зараз візьму пів кіло ось цього во-, віс-, що це? Віску. Я візьму пів кіло цього віску і просто закенселю ці брови. Нафіг. Моя задача просто їх зачесати, розпластати по шкірі так. Це треба було, до речі, до тонального робити, да? Угу. Розпластати їх таким чином, щоб вони стали майже пласкими і на них зверху можна було спокійно нанести тональний засіб. Консилер в моєму випадку я планую нанести. Ой, я прямо їх тут, знаєте, пальчиками припечатую, батюшки, ё-моё. Відчувається так, неначе в мене взагалі їх нема, так як я й планувала. Беру тепер знову тональний. Знаєте, я його намішаю трошки з консилером, бо консилер більш щільний. Це буде зараз м'ясо. І може прям пальчиком спочатку так зроблю. Люди, які пишуть, що я стала менш веселою.
А тепер? А як вам таке? Тут приблизно два кіло консилеру і пів кіло гелю. Вони відчуваються як натягнуті на дупу. Чесно, таке відчуття, ніби мені ліфтинг зробили. Вони поки не закріплені ще пудрою, тому я їх ще трошки висвітлю таким чином, сподіваюся. Але поки так, поки ми не закінчили з кремовими продуктами. Мадам Шарлотт Тілбері, до речі, вона теж британка, як і Pat MacGrath, якщо я не помиляюся, нас сьогодні не відпускає. Беру контуринг також від неї, бо він найбільш такий холодний з того, що в мене зараз залишилося. Знову ж, зовсім трошки я хочу зробити акцент саме на рум'янах в якості контурінгу, тому це така суто символічна історія, щоб хоч трошечки придати об'єм обличчю. Також наношу на лоб. В якості, так скажемо, бази під рум'яна нанесу ось цей продукт від Unico. Це така сяюча штука, вони як крапельки з хайлайтером і пігментом, і мені здається, вони класно допоможуть підсвітити шкіру зсередині. В них трошки пігменту, все інше в них сяючі частички такі. От бачите, легесенький перелив, який ми ще зверху перекриємо потім тінями, але як база він буде красиво виглядати. Зараз буду пробувати перекрити все ж свої брови, хоча б ще на декілька відсотків цей колір. Візьму отаку бананову пудру, бананову, тому що вона з жовтим підтоном, від кей ві ді Beauty. Наберу пуховочкою від Sephora. Ух, ух. Ух, оце буде шар! Оце baking для брів. Нічого не міняється, да. Ням-ням. А як люди це роблять? Не дарма вони, певно, клей використовують. Клей, певно, краще... Ой. Дірка. Дорого мені обходиться оце все, звісно. Я не розумію, я ж кажу, я сліпа. При цьому світлі мені не зрозуміло, чи дійсно я нормально перекрила брови, чи їх сильно видно. Я гадаю, що їх сильно видно, але це поки мій максимум, який я можу зробити, щоб їх закенселити <laughs> трошки. Ще, звісно, я буду намагатися потім їх ще підкоригувати. І тепер на це свято життя я, звісно, запрошую свою улюблену палетку. Ви мені постійно пишете, де ти її замовляла. Я її замовляла сто мільярдів років тому, приблизно стільки мені років. Я її замовляла на сайті Beauty Bay, тобто на офіційному сайті цього бренду. Він британський, я замовляла, мені здається, коли жила ще в Італії. Чорний колір. Да, чорний колір. А ви думали, що ми будемо тут гратися в ігри? Набираю, ой, хоч би не заляпати ще сорочку свою. Перший раз в житті малюю чорні брови. Задача намалювати їх вище, ніж зазвичай. І тоненькими. Угу. Ой, це буде довго. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, це раз. Собака з бровами до вас повернулася. Ха-ха. В неочікуваному амплуа аристократки. Окей, давайте не судити раніше.
Давайте довіримося процесу, як кажуть американки постійно, коли фарбуються. Trust the process. Я скористаюся консилером від Rob в першому відтінку, він майже білий, як ви можете помітити, і знову ж підкоригую брови, наскільки це можливо. І ще дуже потрібно обережно це робити, тому що волосся знизу, воно рухливе. І коли я намагалася ось тут намалювати початок брови, як бачите, в мене трошки вибилося волосся. Тому дуже-дуже обережно зараз буду підводити края. Хто б міг подумати, що брови тут будуть найскладнішою частиною. Беру просто білі тіні і закріплю, от як тут знизу, просто консилер, який я тільки що нанесла. Все, час зупинитися. Я зробила з ними все, що могла. Я нанесла один шар консилеру, другий шар консилеру, потім чорні тіні, потім, потім знову шар консилеру, потім ще шар пудри, тіней білих, знову шар чорних тіней, щоб закріпити те, що було. Я все, мої полномочия тут все. Хочеться зробити світло-блакитний макіяж очей. Я в цілому люблю такий макіяж, не тільки там для цього туторіалу, іноді я його собі в житті роблю. Нанесу знову як базу цей консилер від Rob у першому відтінку, тому що він мені сподобався, який щільний, біленький. Підрозтушую його пальчиками. Боже, як же жахаюся зараз з мене візажисти, певно. Sorry, люди добрі, простіть. Набираю ось такий ніжно-ніжно-блакитний колір і вбиваю його собі. <laughs> Вбиваю. Набиваю його собі на повіку. Щоб це виглядало максимально штучно, ляльково, я не буду, знаєте, робити ніякі градієнти, ніякі розтушовки з іншими кольорами. Просто моноколір на всю повіку і зроблю ще, типу, імітацію стрілочок вій. Отакою підводкою від Selena Gomez я вже промалювала стрілочки і ще ось поставила вже три трикутнички на нижній повіці, повіки, внизу. І тепер буду ставити ще з іншого боку, щоб ви побачили, як я це роблю, а буквально я просто промальовую їх ось таким чином. Не знаю, навіщо вам це, можливо, знадобиться в житті, не знаю, який experience коли виручить. Підводка вже вся в консилері, вже майже не малює, тому складно це робити, але ми будемо намагатися. Фух, я вже втомилася, не буду брехати. Набираю пудру прозору від Пастель, вона теж в мене вже майже закінчується. Знову цим спонжиком від Sephora і ретельно все закріплюю. Хоча в нас має бути супер матова така шкіра, ой, навпаки, хоча в нас має бути така, знаєте, супер сяюча шкіра, проте під шаром маски плівки має бути закріплена хороша така дебела основа. І от я цим зараз і займаюся. Створенням дебелої матової основи. На одному з референсів я бачила, що рум'яна е, люди роблять незвичайними кольорами, і мені дуже сподобалося, як один хлопець робив їх салатовими ось тут, а тут помаранчевими. Тобто він зробив такий напівградієнт. Я спочатку набираю салатові зелені тіні. Я ж кажу, ця палетка це типа на все життя роби, що хочеш. Ой, я синій раптово набрала, зараз би не ляпнути.
Я поставила зелену пляму, ще й брудну, да? Підмішаю трошечки яскраво жовтого, але так, щоб, звісно, у нас не вийшов сильно такий якийсь брудний колір. Буду намагатися, не знаю. А-а-а. Взагалі виглядає цікаво. Когось можуть лякати яскраві кольори на обличчі. Я, ну, дуже їх люблю і, чесно, люблю експериментувати. Це мені як нагода знову залізти в різні кольори, там зелені, рожеві, голубі, тому що в звичайному житті я якось дуже рідко це все використовую, а в творчих макіяжах чому б і не покреативити. Підійму трошки ще вище цей колір. І тепер на самі яблучка я буду наносити помаранчевий колір, теж тут намішаю з палетки. Вам не обов'язково купувати рум'яна спеціально, щоб це було написано рум'яна, помаранчеві, рожеві. Достатньо просто мати тіні. Тіні можуть врятувати всі ситуації. Ними можна і помаду зробити, ними можна і рум'яна, і контуринг, і брови. Тінями можна майже все, окрім, знаєте, якихось вологих текстур. І то, там теж можна нахімічити, існує Дюралайн, якщо я правильно пам'ятаю назву цього засобу. З тіней можна взагалі створити все, що завгодно. Я, здається, схожа не на ляльку, а на клоуна. Ха-ха! Те, що я й хотіла, як завжди. Ха-ха. Тьотя Галя з магазину. Скільки вам? Пів кіло ковбаси? А може кіло візьмете? Ні, знижку не дам. Деньги не поміняю. Це що тобі, банкомат? Це увійшла в роль, а мала бути лейді, а мала бути сьогодні тендітною істотою, створінням. А з губами в цьому тренді люди не роблять нічого гіпернереального. Ой, до речі, є хто реально робить якісь суперкреативні макіяжі, а є хто робить прям нюд-нюд. Я б не віднесла свій макіяж до жодної з цих категорій, тому що я все ще собі нагадую бабулюсю з відділа м'ясокомбінатного продажу. Я просто введу їх нюдовим олівчиком, зовсім трошечки навіть підтушую, щоб не було прям супер чітко, не знаю чому, але так хочеться. І всередину бахну трошечки такого малинового пігменту, зовсім трошки. Ну, вийшла така малина. О, тепер точно тьотя Зіна, ля. Ми майже підійшли до фінального кроку. У мене тут ще питання до себе буде, що я буду робити, тому що я знаю, що більшість використовує ці маски-плівки з водою. Перемішують, мазюнькають з водою, і це начебто має дати такий більш сяючий ефект. Можливо, я зроблю так, а можливо, я просто нанесу з тюбіку і подивлюся, як це буде виглядати без води. Для початку я нанесу туш, щоб завершити вже цей образ. Як завжди, туш все рятує, з нею він виглядає більш охайно чомусь. До речі, під минулим відосом я вас питала, яка у вас улюблена туш зараз, тому що я не могла собі знайти ніяку особливу. Я знайшла це Huda Beauty One Coat Wow. От вона мені зараз прям подобається, поки вона ще не підсохла, буду активно нею користуватися. Я відтягую момент з маскою плівкою, що вирішила нанести хайлайтер. Зовсім трошки підсвітити всі зони. Ой, зараз буде хвилюючий момент. Так, е, ну це перший мій в житті experience, коли я дійсно буду наносити маску плівку зверху на макіяж. Не робіть так, якщо це не тренд Pat MacGrath. Ух.
Як ви бачите, я вирішила не паритися і нанести просто зверху ось такою просто маскою, без води. Певно, я про це пошкодую, тому що я вже бачу, що вона занадто біла для цього. Знову ж, я, тому що я сама умна, вирішила наносити не так, як всі пензликом, я наношу тупо пальцями. Не знаю, чи знайду я такий ефект, як я шукаю в цьому всьому. Вона, до речі, пахне чимось дуже таким солоденьким. Боже, а як з бровами бути, мамочки? Боже, господи, на щастя, після цього всього я йду митися. Я вже запланувала собі хороший такий душ. По-перше, ця маска має застигати близько п'ятнадцяти хвилин. І я не знаю, чи чекати, поки вона застигне, чи вона має виглядати такою вологою. Вона в мене трошки гранулювалася, але шкіра сяє. Я ще підвимкну світло, щоб вам показати. Але ще хочу нанести на губи ось цю, що це, блиск від НІКС з відео про все обличчя НІКС. До речі, якщо ви ще його не дивилися, подивіться, поставте лайк, дякую. Нанесу цю олійку блиск собі на губи і на очі, тому що, як ви можете собі уявити, цю маску плівку на очі наносити категорично не можна. Тому я наношу блиск, тому що сяяти має абсолютно все за референсом. І хто я така, щоб не повинуватися? Зараз я трошки приглушу світло, випущу свої локони, йоу, і постараюся показати вам красиво цей образ. Раз, два, три. А зараз я трошки спалахом вам покажу перелив на обличчі. Ви маєте розуміти, що дійсно роботи, які ви бачите, можливо, інших креаторів, вони, можливо, частково відфотошоплені, можливо, реально вони досягли такого ефекту прям глянцевої шкіри, проте в житті це все одно виглядає дуже фейково. Я можу порухатися трошки, поворушитися. Зараз ще покажу вам на телефонній камері, як це виглядає. Звісно, у Pat MacGrath це виглядає посимпатичніше. Я не знаю, що конкретно використовувала вона, можливо, також маску плівку, проте якусь, може, особливу. В мене, ну, такий результат. Чесно, ну, не знаю, чи рекомендувати вам конкретно цю маску для такого лайфхаку, і взагалі не знаю, чи рекомендувати вам його відтворювати, тому що це суто пофоткатися. Я сподіваюся, я пофоткаюся теж, і це буде виглядати креативно. В цьому всьому мені подобаються кольори. Я задоволена тим, як вийшли рум'яна, такі зелено-помаранчеві, як я й хотіла, хоча можна було б краще розташувати тут і тут, але, на жаль, вже розташувати, як ви розумієте, варіку абсолютно нема. Останнє, що я хотіла витягнути з цього тренду, це коли ця маска застигає і всі знімають свій макіяж як плівку. Тобто, ну, власне, маска-плівка так і працює, вона знімається як плівка. Тому я дочекаюся, поки це все застигне, і буду також знімати, щоб зробити ще ефектну обкладинку для цього відео. Минуло двадцять хвилин. Мені здається, що в мене отут уже все потріскалося. Отут у мене теж є певні натяки на те, що вже час це все знімати, але в цілому Знову ж, це доказує те, що я просто взяла, певно, неправильну маску. Не знаю, чи існує для цього прям правильна маска. Що ж, зараз буду це все намагатися знімати. А буде щось ефектно, ні? Воно не знімається так, як у інших, плівочкою прям не тягнеться. Йо! О! О! Ні, ну це, звісно, супер, але я очікувала на інший результат. О! О, оце вже було більш-менш те, на що я очікувала. Знімаю, а воно знімається разом з макіяжем, я правильно розумію? А, вау, ну чесно, прикольно. Якби воно ще тягнулося прям нормально. Вау, ну це певний satisfaction. У, на підборіддя теж знімається абсолютно жахливо. Ну, я гадаю, що справа в масці, хоча, бачите, в деяких місцях вона нормально знімається, в деяких ні. Певно, залежить від ділянки, від шару і, ну, це логічно. Дуже цікаво, як це все буде зніматися з брів, хоча я не сильно те, щоб наносила зверху, проте шматочки тут... О. Виглядає, звісно, дуже отвратительно, я так скажу. Satisfaction в цьому мало, тому що, бачите, воно відривається дуже маленькими шматочками. Просто вже стираю ось таким чином пальцями. До речі, я повиривала собі вже багато волосся таким чином, тому що воно теж поприлипало, позастигало. Коротше, який висновок я можу зробити? Які б тренди я не повторювала на цьому каналі, в мене завжди виходить якась лажа. Що лайфхаки, що тренди, але я буду старатися покращувати свій рівень. Прости господи. Оце все я піду знімати. Чесно, мені подобається така висота брів, хоч збривай свої, чесно кажучи. Мені подобається, коли вони такі також трошки ліфтинг ефект. Кім Кардаш'ян.
Ew, this is so cringe.
Я не можу сказати, що це поганий макіяж, тому що мені сподобалися рум'яна, мені сподобалося, як все яскраво поєднувалося, губи непогано вийшли. І якби, знаєте, не авангардність, не артхаусність того, що ми в подальшому зробили, тобто нанесли ще зверху маску і брови так закенселили, то в цілому цей макіяж має право на життя. Він креативний, він такий трошечки веселий, файний. Напишіть, як вам цей образ і як вам цей тренд. Подобається вам ось така шкіра глянцево-порцелянова? Подобається вам взагалі щось креативне в макіяжі? Чи ви більш за натуральність, за те, щоб все виглядало більш-менш, знаєте, нюдово? Напишіть обов'язково в коментарях, підписуйтеся на мій канал, я вас буду тут... Я записую це ввечері, щоб ви знали, після того, як мені робили масаж, тому я взагалі шокована, як я в цілому зараз розмовляю, <laughs> як я на це спроможна в даний момент. Сподіваюся, ви в безпеці, сподіваюся, з вами все добре. Бажаю вам всього найкращого і попа. Попа? Типу, попа? Папа, скоро побачимося. І звіняюсь, конечно, але <laughs> отвратительно.